І через життя зустрінемось знов, бо в кожному з нас прописаний код, і через життя згадаємо знов, що все є любов, все є любов, все є любов, все є любов.
Наше життя – це є поток, і це класно, що я можу бути в потоці, можу щось переставляти місцями, відчувати, що сказати, що додати, що переставити. Це дуже класно. Я відчуваю, як ви мене підтримуєте. І у нас така зустріч, я з вами спілкуюся як з найближчими учнями, з найближчими підписниками, які зі мною, там, не знаю, з 2010 року, коли я почала робити фестиваль в Луганську. Є такі, хто зі мною з 2010 року? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, давайте поаплодуємо цим людям. Сьогодні я би хотіла зробити з вами одну практику. Я не знаю, як вона пройде. Чому виникла така ідея, бо всі ж думають, що Марина Хмєловська бабка-гадалка. А скажите-ка, Марина, когда закончится війна? Ну, дуже таких багато запитань в Інстаграмі, в Фейсбуці. Я розумію, що всім хочеться якихось внутрішніх опор, відповідей, але так не працює. Якби було все запрограмовано чітко і все передбачено, не було б сенсу розвивати в собі інтуїцію, казати, що ми творці своєї реальності, що ми можемо впливати на реальність, а ми на неї можемо впливати. Бо таки Київ міг лягти за 3 дні. І що ми з вами зробили всі? Ми, я кажу ми, це ті, хто молився, і неважливо, якої віри була людина, хто робив якусь духовну практику з присвятою на підтримку наших воїнів, хто практикував йогу і присвячував це збереженню Києва, України і наших воїнів. І ви ж розумієте, що це ж така навала, з якою ми боремося, що таки Київ міг би пасти за 3 дні. Що ми з вами, хто практикує, хто став на духовний шлях, ми зробили неможливе. Що наші воїни кажуть, що якась сила просто підіймалася оцю навалу стримувати, відбити її.
То немає відповіді точної, коли, але ми сьогодні зробимо з вами невеличку розстановку, де ми подивимось, а коли ж. І прийшла така ідея зробити, щоб ви самі подивилися квантові варіанти реальності, бо їх дуже багато, і ми кожного, кожного дня, кожної секунди ми вибираємо оцю квантову реальність чи в цю. Чому таке послання було з початку нашої зустрічі? Що оцей диявол, він буде спокушати. Та ні, все погано, та це все надовго. І вас вся ця туга, печаль, вона вас засмоктує. Ви крутите ці думки, постійно перезасіваючи цю карму. І ось на цьому велосипеді ви їдете в ту реальність, де реально 10 років. І дуже довго. Правда, що така реальність існує, як ви думаєте? Так, правда. А чи правда, що є реальність, де війна може закінчитися до кінця року, чи в 2014-му навесні? Є така реальність? Є. А є реальність, де Київ вже пав і, прости Господи, інший флаг над нашою столицею? Є. А є, де війна не почалася? Теж є. Але ми кожного дня, вибираючи свої думки, і навіть за думками є стан, емоційний стан. Оцей емоційний стан, він і створює нашу реальність, куди ми потрапимо з вами. Тому таке послання, будь ласка, не слухайте новини, не слухайте скептиків, які кажуть, що це надовго. Я вас розумію, я сама така, я інколи впадаю в розпач, і мені теж інколи здається, що це надовго. Але я згадую початок війни, ті практики, які прийшли в перші початки війни, як мені страшно було їх теж в Інстаграмі віддавати, фрактальні практики, хто практикує? О, багатенько, багатенько. І я вірю, що там на початку було декілька, декілька крапок. Перша крапка, поворотний момент, це коли наш президент не виїхав. Тобто у нього, як у голови держави, був свій іспит, чи врятувати себе та свою родину, чи залишитися і сказати, я буду зі своїм народом до кінця. Ну окей, дайте мені автомат, я буду захищати поряд з народом столицю України. І це був перший момент. І другий наш колективний момент, коли ми почали ці практики робити, коли ми почали підтримувати один одного і так далі. Тому буде розстановка. Далі у нас буде розмова про лідерство.
Чому йде інформація, що Україна лідер нового світу, і чому саме нам випали ці випробування, бо інші б не змогли, це правда. От якби на нашому місці був інший народ, вони б не змогли все це витримати і оновитися до лідерів нового світу. І ми поговоримо, що таке лідерство, і кожен з вас потім попрацює в парах, і я вам дам ключі, як, працюючи з собою, ми можемо посіяти кармічне насіння, щоб ми із середини потім проєктували цю реальність назовні. Так? Потім у нас буде переривчик, ми будемо пити каву, спілкуватися. Далі у нас є така чарівна коробочка, коли у нас буде перерва, фіолетова така, Гуар, покажи, будь ласка. І треба організувати аркуші і порізати їх. Щас, вони перший раз це чують, але кажуть, щас. От, ви зможете підійти, написати своє питання, не особисте, моя дата народження, чому ми сваримось з чоловіком, да? Бо це тільки за гроші і чекати півроку. А ось такі якісь, що вас турбує, якісь такі загальні питання про карму, там, про те, як світ побудована, чому так, а чому там, а чому українцям випала така доля, що ми такі погані, що така у нас погана карма, і зараз з нами війна, а не з кимось іншим. Таке дуже, дуже популярне питання, яке я отримую. Ну, от все, що на душі, оце можете туди. І якщо у нас буде час, я повідповідаю на питання. Добре, далі. Після цього у нас буде медитація, і на цій медитації я повинна вам сказати, що буде відбуватися, і у вас є право вибору бути на цій медитації чи не бути, піти попити каву. Бо у мене є таке відчуття, що я повинна провести це для вас, але я повинна вас проінформувати. От. Значить, що це буде за медитація? Так як я сказала, що мені показали в медитації, що тут будуть абсолютно всі ті, хто будуть далі впливати на розвиток України і світу в цілому. Це не значить, що тільки ви. Там інші майстри своїми групами працюють. Ви прийшли на мою енергію як провідника. Інші провідники теж дуже велику роботу роблять, але я кажу за наше таке угрупування невеличке. І у цій медитації ми будемо брати обіти, обітниці, українські обітниці, так? Будемо брати обітниці, що коли у нас буде влада та вплив на людей, ми даємо обіцянку Дотримуватися 10 етичних принципів. Не красти, не обманювати, слухати людей, які в них потреби, служити народу, Україні і світу, тобто бути взірцем і прикладом для людей, для інших людей, не брати взятки, не давати взятки. Якщо ви готові піти в цю історію, я разом з вами піду в цю історію, хоча я давно в ній. Кому страшно, незрозуміло, нафіг надо, it's okay. У нас свобода вибору, ніхто нікого не тримає, наручників немає, ви теж можете вийти, попити каву, повернутися чи піти. Домовились? Дякую. Все. І потім моя найулюбленіша частина. Здогадайтеся, яка? Будемо танцювати перемогу! Оце я все це замутила, тільки щоб з вами потанцювати під українські пісні, чесно. <laughs> Окей. Добре. Я не розстановщик, якщо що. Я просто майстер, який працює з квантовими реальностями, полями, в каналі Яснознання, зчитую інформацію. І мені теж стрьомненько робити на 500 людей таку розстановочку. Але я вже 12 років, та більше, мабуть, 18 років йду за своєю інтуїцією, те, що я отримую зсередині імпульс, будую своє життя, і це показує, що це все вірно, правильно. Тому стрьомненько, але треба робити. Окей? Домовилися. І нехай ця ініціація зараз теж через мене відбувається. Якщо у вас є, де вам в якійсь сфері стрьомненько, але треба йти, от нехай після цього заходу, бо мені теж стрьомненько, я не думала, що так багато людей буде, що такі нові практики я повинна буду провести, от, щоб всі дивилися, але я йду в це. І зараз через це я вас теж ініціюю в те, щоб ви йшли, коли вам стрьомненько. Зараз, поки я кажу коротеньку промову, відчуйте, не тяніть руку, просто відчуйте, у нас буде декілька фігур. Перша фігура – це сама Україна. Хто би хотів вийти як Україна в це поле? І я кажу, не тягніть руку. Я подивлюся, відчую з вашого дозволу. Добре, просто побудьте з цим питанням, бо я вже забула, що я хотіла сказати, подивилась на ваші руки. А, от. Якщо війна не закінчується, чи взагалі, якщо проблема якась не закінчується, значить ми щось ще не второпали. Значить, щось ми ще не дозрозуміли. Бо якщо б ми пройшли всі свої духовні уроки, то війна б вже закінчилась.
І я вам хочу сказати, ті, хто практикує, робить кава-медитацію, тонглєнг, наші медитації на Ютубі, читає книги, був на фестивалях, слушає Ютуб-розбори Марини Хмєловської, думає, що Марина Хмєловська Бог, але це не так, вона просто людина теж, яка плаче, переживає, боїться, у неї є туалет вдома. То у всіх нас, якщо ми практикуємо, часто буває таке, що ну, блін, все зря. У кого таке буває? Ну нафіг ці медитації, нафіг ці практики, ніфіга вони не допомагають. У мене теж таке було. У мене, знаєте, навалилося таке відчуття, коли почалося повномасштабне вторгнення. Бо у 2014 році, коли перша хвиля війни на Донбас прийшла, віджали Крим, я активно саджала насіння з'єднання людей, з'єднання Росії, України, щоб це все закінчилося. Я теж пішла проти системи, і у 2014 рік мене моя подруга з Пітера попросила провести, спродюсувати їй фестиваль. Це був шостий фестиваль за рік. У мене маленька дитина на руках. Їй тільки рік, це шостий фестиваль. Я не хотіла, я не погодилась спочатку. Я сіла помедитувати. І сказала, їдь і розкажи там людям про карму. І нехай зроби це з цим посилом, щоб з'єднати, щоб війни не було, щоб далі не було, щоб все це закінчилось. І ну, певні люди від мене відвернулися, бо вони не зрозуміли, чого це я в Рашку поїхала. Розумієте? Але ж я поїхала з певною метою. І було десь приблизно отак от людей, як вас, де ми давали з чоловіком майстер-клас «В житті справедливо все», де ми розповідали про карму, як відбуваються війни, як їх зупинити. І люди плакали, так як плачете ви зараз. І окрім цього, дуже-дуже-дуже багато ті, хто практикують, ми робили взагалі, сіяли насіння нового президента, нового суспільства чесного, духовного і взагалі всього нового. І коли почалась війна, я плакала і кажу, все, блін, зря. Не зупинили. А мені така відповідь йде, що те, що відбулось зараз у 2022 році, це повинно було відбутися у 2016-му десь, 15-му, 16-му. Ось перша хвиля Донбас-Крим 2014, потім 15-16, це захват всієї України.
І саме ті, хто практикував, змінили реальність, що ми це відсунули, і за цей час ми мали змогу хоч якось підготуватися. І нічого не зря, не дарма, нічого не дарма. Я хочу, щоб ви запам'ятали ці слова, що якщо вам кажеться, що ваша медитація якась на 5 хвилин це все дарма, не дарма. Ні жодна ваша практика, вона для тонкого плану не проходить просто так.